Друзі, всім вітанечка! Запрошую вас залюбки за лаштунки моєї майстерні, яка називається Мікровишивка Sonare. І поділюсь з вами з деякими цікавими роботами. Перед тим, як поділитися, розкажу вам одну предісторію. Позвонила на днях, верніше вчора, одна моя хороша знайома, моя подруга, з якою знаємося енну кількість років, вона сама з Бучі, а зараз вона е, перебуває своєю родиною, сім'єю е, в, в місті Уельс. І вона перебуває в маленькому містечку Західної Європи, Уельс, який називається, і що входить до складу Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Мені це було дуже приємно почути взагалі її голосочок аж звідти, і що в неї все гаразд. І вона замовила декілька лотів, які підуть на аукціон. Ділюся з вами тими, цими чудовими лотами, що сюди входить. Як завжди, наш слов'янський символ Алатир займає перше місце. Значить, що, е, які прикраси створені з цим алатирем? В першу чергу показую ось такий кулон симпатичний, на такій органзовій стрічці. Вишито е, за технікою мікровишивка хрестик. Виробик завжди е, виглядає дуже ювелірно. Фурнітура під срібло. І, як завжди, виріб посаджений на скляний капюшон і зверху покриває спеціальним лаком, тому виріб не боїться ні забруднень. І наступний виріб із зображенням алатир на білій канві, червоно-чорними ниточками вишито, за технікою теж хрестик. Ось такий браслетик під бронзу і під шкіру. Хоча це хороша добротна екошкіра, також їде. Так, наступний виріб. Ось така каблучка, перстеньочок. Дуже мініатюрний, симпатичний, оригінальний, ювелірний. Роз'ємний. Дівчатка, він роз'ємний, тобто безрозмірний. Також е, до комплекту входять ось такі сережки. Симпатичні сережки. Швензи, англійська застібка. Ось така краса. А також летить пташка миру, голуб такий симпатичний, птаха перемоги. Україна понад усе і Україна переможе. Ось така красота. Нагадування про те, що перемога не за горами. Хочу поділитися, значить, сфокусувати вашу увагу на тому, що я пакую брендовані упаковочки.
з моїм брендом, яка називається Sonare, тобто мікровишивка Sonare. Також до кожної роботи я прикріплюю спеціальну бірочку з такою золотистим ниточкою люрекс. І на цій бірочці на зворотній стороні, з однієї сторони мікровишивка Sonare пише бренд, а з зворотньої сторони мої координати, мої дані, ресурси, де ви можете знайти мої роботи. Друзі, замовляйте, і я так само зможу вам щось цікавеньке, гарненьке начарувати. Бережіть себе, бережіть себе, любі, і пам'ятаємо, що ми йдемо крок за кроком, кроком до нашої перемоги, а Україна переможе. Вона вже перемогла і тепер лишилося ще трошечки. Все, всіх благ і е, сердечно, з любов'ю вас обіймаю. Па-па!